Раціональний розподіл бюджету розвитку – цього вимагає депутат обласної ради від партії «Воля» Ольга Федишин. Вона переконана, контроль над розподілом коштів на ремонт доріг та об'єктів інфраструктури просто необхідний. Раніше депутат підготувала звернення облради до Кабінету міністрів України, а також Верховної Ради з проханням врахувати потреби Івано-Франківської області при пооб'єктному розподілі коштів, які передбачені у держбюджеті на 16 рік для ремонту автодоріг області та залучити міжнародні кошти. І на сьогодні відбулися уже перші зрушення.
Люди, платники податків, мають знати, куди кожна копійка спрямовується, які дороги були відремонтовані. І так само, крім того, що потрібно мати дані про наявність коштів і їх спрямування, так само ми всі повинні жорстко контролювати їх цільове використання.
Також на засіданні комісії Ольга Федишин наполягла на необхідності ремонту територіальної дороги Т-0906 Івано-Франківськ-Надвірна. Наразі шлях розбитий і туди також потрібно спрямувати кошти на ремонт, адже щодня безліч людей їде цією дорогою, чи громадським транспортом, або ж власним.
На цей рік будуть виділені кошти на ремонт, в першу чергу, стратегічних магістралей. Мова йде про дороги Р-24, Н-09 і Н-10, які потребують дуже великого фінансування.
Також членами комісії була підтримана пропозиція про включення до нової редакції регламенту Івано-Франківської облради положення про електронні петиції. Раніше очільниця фракції «Воля» Ольга Галабала на засіданні комісії обласної ради з питань депутатської діяльності, етики та регламенту піднімала це питання та внесла письмові пропозиції щодо запровадження електронних петицій, надання права виступу на сесії облради сільським, селищним та міським головам з питань, що стосуються їх громад, а також щодо відкритого поіменного голосування поправок до проєктів рішень на вимогу фракції. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.